Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор від компанії LOWE під номером п'ятнадцять. В даному випадку у нас є два секатори п'ятнадцять сто чотири і п'ятнадцять сто сім. Розбирати ж ми будемо п'ятнадцять сто чотири. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Частіше за все під час обслуговування таких секаторів вам буде необхідно замінити або ковадлце, або пружину. В даному випадку для того, щоб замінити пружину, достатньо просто її витягнути з руків'я. Вона знаходиться на двох гумових амортизаторах, які так само можуть бути замінені. Якщо необхідно замінити ковадлце, хрестовою викруткою викручуємо гвинт, який кріпить ковадлце до руків'я. Знімаємо гвинт. Зауважу, що гвинт з заводу містить на собі фіксатор різьби. Отже, коли ми будемо збирати цей секатор, нам необхідно так само нанести невелику кількість фіксатору різьби на цей гвинт, щоб він не загубився. Знімаємо ковадлце. Для того, щоб розібрати секатор далі, нам ключем під номером тринадцять необхідно відкрутити осьову гайку. Вона законтрена пластиковою втулкою, відповідно, сама по собі вона не розкрутиться. Але якщо декілька разів закрутити, розкрутити таку гайку, пластикова втулка розбивається і може почати розкручуватися ця гайка. Відповідно, теж її можна загубити. Розбираємо секатор навпіл, виймаємо осьовий. Якщо є необхідність замінити або лезо, або контрлезо, не міняючи при цьому пластикового руків'я, потрібно розкрутити шуруп, який фіксує пластикову накладку на металевій частині руків'я. Зараз покажемо, як це зробити на прикладі контрлеза, тому що тут є замок, відповідно, зразу подивимося, яким чином розбирається і збирається сам замок. Викручуємо шуруп. Викручуємо шуруп, відкладаємо його на бік і виймаємо руків'я. Руків'я – це отака досить проста металева виштамповка. Єдине, що варто зауважити, що вона покрита спеціальним покриттям, тобто щось типу тефлону, знову ж таки, або фарба, або тефлон, яка захищає цю частину від корозії. Руків'я має такий певний язичок, як бачимо, воно несиметричне закінчення, і відповідно цим язичком воно заходить всередину пластикової накладки. Замок в нас випав сам по собі. Яким же чином він організований? Це металева така пружинка, яка знаходиться на цьому місці, і штифт з шляпкою, за яку, власне, ми відкриваємо і закриваємо замок.
Для того, щоб зібрати в даному випадку замок на місці, нам необхідно продягнути штифт крізь пружинку і крізь отвір в контрлезі і закрити замок, подаючи його вперед. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Спершу зберемо руків'я контрлеза. Необхідно сумістити отвір пружинки з отвором в пластиковому руків'ї. Так, і встановлюємо на місце шуруп. Звертаю увагу, що в даному випадку пластикову цю накладку на металевому каркасі руків'я кріпить саме шуруп. І шуруп закручується в сам корпус пластикової цієї накладки. Відповідно, коли ви будете закручувати цей шуруп, не перетягніть його, тому що він просто зірве різьбу всередині пластику, і вам прийдеться цей пластик замінити. Далі збираємо секатор на осьовому. Ставимо на місце осьовий гвинт. Попередньо ми його змастимо. Нанесемо невеличку кількість змазки і ставимо його в лезо. Як бачимо, секатор є абсолютно новий, але декілька разів його відкрили-закрили, і вже тефлонове покриття починає витиратися. Тобто тефлон він не є дуже сильно зносостійкий, він в першу чергу надає новому секатору гарного товарного вигляду. Наносимо також змазку на оцю частину леза, яка треться. І збираємо секатор на осьовому. Закручуємо центральну гайку. Добиваємося того, щоб секатор ходив вільно, але при цьому не було поперечних люфтів. Добре. Встановлюємо на місце ковадлце. Перш ніж закручувати цей гвинт, нанесемо трошки фіксатор різьби на нього. Робимо це зовсім трошечки. І найважливіше, наносимо фіксатор, який є роз'ємним. Не можна використовувати нерозбірний або нероз'ємний фіксатор різьби. Як правило, нерозбірні фіксатори різьби маркуються червоним кольором, а розбірні – синім. Закручуємо. Закручуємо гвинт, перевіряємо, як ходить секатор. Встановлюємо на місце пружину. Приберемо рештки змазки. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатори п'ятнадцять сто чотири і п'ятнадцять сто сім ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!